Ну що ж, все ж таки вирішив я робити міст. Чому міст? Тому що це довго, тому що це масштабно і тому що гравці Scrap Mechanic люблять страждання. Причому в основному не свої, а когось іншого, наприклад, блогера, котрого вони зараз дивляться. Для того, щоб це зробити, потрібно дерево. У нас зараз немає ні інструментів, ні бажання, ні часу. Але для того, щоб не забути, де ми таки виїхали, я пропоную зробити малесенький такий дороговказ. Не обов'язково, щоб він був гарний, але стрілочка, я думаю, буде достатньо така видима, і ми її точно не загубимо. І ще в мене пропозиція кінчик стрілочки зробити білим, а стовпчик зробити ось таку смужку. Буде і виглядати, і свою функцію, я думаю, виконає. Так, я тут хотів білий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, ми цей поворот не пропустимо. А тепер давайте поїдемо назад на базу. На базі, звісно, є що прибирати і що робити, але ми сьогодні будемо займатися тим, що будемо піднімати наші темпи виробництва дерева. Верніше, не виробництва, а його здобування. Ну, тобто видобутку. Хоча я, певно, краще в Сіларда спитаю, як на Буковині правильно кажуть. Якщо не знаєте, хто такий Сілард, то це оцей чувак.
Чиабатта, бурата, папероні гьоза. Молоко без лактози.
До речі, де мій заїдаючий трек? Це ж було досить таки офігенно. Ну, прям не настільки, щоб хотіти молока без лактози, але яку-то чиабатту можна забуратити. До речі, як і обіцяв, я тут трошки позбирав ось ці хребти, ноги, що воно там таке. Може, це навіть нам врятує якісь один чи два кадра, хоча ми поки що в ліміти не впираємося, але вже були сьогодні деякі пролаги. До речі, про речі, котрі нам кадри зжирають. Ви ж пам'ятаєте, що можна зациклити між собою два кінці крафтботу, щоб можна було крафтити речі з речей, котрі нас викрафтились до цього. Так от, цей процес, він також якби кадри вкрадає. І чим більше ти додаєш скринь, чим більше у тебе вся ця мережа, тим більше воно лагає. Але без цього не обійтися, адже це тупо зручно. Нікуди не бігаєш, все одразу готовеньке, скрафтив метал, з нього одразу скрафтив запчастини, котрі потрібні. Коротше, must have. Хто досі не знав, що так можна робити, робимо. До речі, ось тут мені здається, що ось таке розміщення скринь, воно найоптимальніше, тому що економить цілу одну трубу. Якщо вам не важливо, як у вас цей бот буде стояти, то раджу поставити саме так, щоб у вас не було зайвих два блоки ось цієї труби, котру потім потрібно додати. Так, крафтбот потім буде валятись на спині, але в кінці кінців, чи це важливо? Я думаю, що це не настільки критично, щоб на перших порах ти ще одну лишню трубу крафтив. Метал тобі знадобиться і так, дивись, мені, наприклад, потрібно зробити пили, причому не дві, а хоча б чотири, тому що в мене є Цікава ідея для навіски для мого Т-150. До речі, потрібно від нього від'єднати цей причіп. Оскільки тут немає зварювальних блоків, то я думаю, оце найвигідніший і найшвидший варіант. Просто видаляємо один дерев'яний блок, котрий потім можна замінити, ну, в принципі, будь-чим. І потрібно все ж таки перемикати передачі, коли сідаєш в трактор. Або зробити кнопку, котра це все буде скидати на заводські налаштування. Приєднувати все до трактора я не збираюсь. Я хочу зробити так, щоб ця штука знімалася, а отже тут потрібні свої двигуни. І в мене є два таких двигуни, котрі я використовував, щоб спробувати поїхати трактором. Вони погані, але для того, щоб крутити дві пили на кожному, їх буде достатньо. У мене їх два, пили чотири, і я думаю, що я зроблю так, що один двигун буде керувати двома верхніми пилами, а інший буде керувати двома нижніми. І приєднуватись все буде ось так. Хоча, певно, двигун я все ж таки переставлю звідси. Ось така буде верхня рамка, тут буде дві пили, і десь тут я поставлю два двигуна. Можливо, навіть отако, і воно буде більш симетрично, і функцію свою виконувати буде. Ну, а тут, я думаю, що на блок чи на два нижче можна розмістити ще дві пилки, для того, щоб підрізати ті дерева, котрі лишились на землі. Ось приблизно ось тут я пропоную почати. Тут зробити так само на цю саму ширину відступи, і вже тут додавати самі пили, які, до речі, тільки-тільки но з пічки вилізли. Дві готові, і ми можемо поставити їх навпроти цих на підшипники, котрі вже підготували. І тепер лишається лише одне – під'єднати один двигун, хай це буде правий, до нижніх пил, і лівий до верхніх. І відповідно поставити два вмикачі. Шкода, звісно, що навіска не витримує цієї ваги, але я на то і не розраховував. Ще додамо трошки палива, адже в мене немає поки що загального баку, і сюди я додавати бак також окремо не буду. Якби була загальна така конструкція, наприклад, так як я робив в своєму креативному світі, щоб в мене був там бак, можливо, я б просто під'єднував два з'єднання кожен раз до цих штук, до пил і не парився. Але наразі цього немає. Навіска в нас зараз не працює, тому її можна від'єднати, і ми отримуємо якраз два слоти для наших пил, для верхнього ряду і для нижнього. Ну і тестування. Тестування у нас буде проходити прямо в бойових умовах, так би мовити. Будемо зразу спилювати дерево. На 8 у нас вмикається верхній ряд пил, на 9 вмикається нижній. І тут головне правильно під'їхати і нічого не закосячити, адже стільки всього може піти не так. Можливо, як варіант, можна вмикати одразу всі пили. Вони не будуть доставати, але одразу будуть підрізати дерево, що не впало. Можливо, потрібно трошки повільніше їхати, це також варіант.
І все це може бути протестовано, потім зроблено аналіз, але я цього робити не буду, адже мені потрібно просто добути дерева. І з таким трактором, котрий вміє складатися, як не дивно, це дуже зручно, адже ти можеш трошки натиснути А і просто повернути робочі оці апарати вправо, вліво, ну а завдяки газу і тому, що трактор повільно може їхати, ти прям так підкрадаєшся і з'їдаєш все дерево. Єдине, що розміщення цих ресурс-колекторів наразі невірне. Після короткого тестування виявилось, що так набагато зручніше. Вони збоку, вони не заважають. Так, воно не лорненько і виглядає якось дивно, як воно кріпиться на крилах, я собі навіть не уявляю. Але воно збирає камінці, збирає дерево. Ну так, в принципі, пилами я камінці не поламаю, це я трошки тут заговорився. Але ви зрозуміли, ресурс-колектори знаходяться достатньо низько для того, щоб зібрати ресурси. Ну, а як в житті ми ресурси добуваємо, то не дуже сильно і важливо. Ми можемо тут бури поставити, хоча в мене є вже готова бурилка, я це робити не буду. А можемо ось так на пилах зрізати дерева. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, тому що у мене, в принципі, є більш вигідний варіант, більш ефективний варіант, як здобувати дерево, то пишіть в коментарях, адже ваші думки я також хочу з цього приводу почути. Ну а так, поки що будемо добувати це все красиво і, так би мовити, lore-friendly. Так, щоб у нас не ламалась історія про те, що ми такі механік, а не просто можемо за допомогою гівна і палок здобути мільярди ресурсів. Ну, насправді це також неможливо, але скажемо, що так воно може бути. Фант мені, якщо чесно, скидав, ну, я думаю, найоптимальнішу пилялку дерев, адже там не потрібно витрачатися ні на те, щоб покласти дерево, ні на те, щоб його зловити. І працює воно швидко, і дерево обробляє як і покращене, так і звичайне, але то все, ну, не настільки гарно, я б сказав. Воно працює дуже ефективно, і, скоріше за все, я таки зроблю собі таку штуку, адже 400 ресурсних палок, які 400? 4000 ресурсних палок, бачите, ледве не оговорився так, як в минулому відео. Щоб зробити міст, потрібно приблизно 40 тисяч блоків плюс-мінус 1000. Якщо ми ділимо все на 10, отримаємо 4000 ресурсних палиць. І це вже ніяких не 30 дерев, це 300 дерев. А це трошки багато. Тому треба буде робити щось, що може переробляти, зрізати і робити дуже багато речей з великими кількостями лісу. Можливо, весь цей ліс, що навколо нашої станції, буде знищено. Але міст я все ж таки зроблю. Але кажу одразу, тільки одну секцію, тому що в мене є ще такий самий відтинок, котрий можна було б зробити від механічної станції, щоб прям зовсім прямо їхати, Але я цього робити точно не буду. Можливо, з коментарів візьму ідею, можливо, зроблю паром чи щось плавуче, але поки що і так я достатньо скорочую, повірте мені. Ще один шматок мосту я робити не хочу. І так, оті два шматки, котрі вже зроблено, це майже 1/5. І там море ресурсів витрачено, і часу я також витратив багато. Сьогодні відео, до речі, це 45-хвилинна сесія гри. Решту часу за цей тиждень я тупо грав, щоб зробити міст. Він, до речі, місцями буде кривуватий, можливо, не хвататиме там трошки блоків, не вистачатиме там 1, 2, 3 в різних місцях, але байдуже. І ще в тестові мосту, я там потім якось покажу, я виявив дуже цікаву річ, котра коштуватиме нам ще 10 тисяч блоків. Хто здогадається, до речі, можеш в коментарях написати. Ну і на цьому сьогодні все. Я буду далі тестити цей пилялку, трактор, ти зрозумів. І тим часом можу собі дозволити зробити один нарешті бургер, тому що ресурси на нього в мене наче як є. Оп. І, в принципі, зараз будемо вечеряти. На цьому сьогодні все. До зустрічі. Дякую, що подивились відео. Коментарі лишайте, лайкайте, робіть все, що потрібно для того, щоб це відео подивилося якнайбільше таких самих механіків, як і ми. На цьому все. До побачення.